Більше не нейтральна Швейцарія дедалі активніше підтримує санкційні заходи Є С. Тамтешній уряд вирішив долучитися до чергового наразі вже шістнадцятого пакета антиросійських санкцій, ініційованих Європейським Союзом. Зокрема, йдеться про зусилля зі стримування російської пропаганди, а вони набули чинності на території країни напередодні. Тим часом у Кремлі чекають на зняття антиросійських санкцій та заявляють про повернення західного бізнесу на територію Р Ф. Що відбувається насправді? Дивіться у наступному матеріалі.
Импортозамещение и со всем, что с этим связано.
Деякі компанії, що пішли з Росії, збираються повернутися.
В то же время, конечно, возвращение каких-то наших партнеров,
Повернення деяких західних партнерів на наш ринок може сприятливо позначитися на діяльності і їхніх компаній, і наших.
так или благотворно отразится на деятельности и их компаний, и наших компаний.
Ось уже сьогодні в закритому поки що режимі ми ведемо переговори з ініціативи окремих наших партнерів про можливе їх повернення на наш ринок.
Вот уже сегодня в закрытом пока режиме мы ведем переговоры по инициативе некоторых наших партнеров о возможном возвращении в наш
Про це російський диктатор заявив більше місяця тому. Щоправда, невдовзі його заяву спростували в російському ж уряді.
Поки що немає конкретних заявок щодо цього, сказав заступник міністра фінансів Іван Чебесков у кулуарах форуму «Стратегічна сесія фінансового ринку». Більше того, за його словами, в уряді розглянули звернення чотирьох іноземних компаній, які захотіли піти з Росії. Чебесков зазначив, що організацій, які залишають країну, стало менше, і більшість із них не надто відомі, але цей потік не зупиняється.
Цього місяця стало відомо, що російський ринок, зокрема, можуть залишити одразу десять автомобільних брендів. Серед причин – захаращеність складів, високі витрати дилерів та низький попит.
За оцінкою аудиторсько-консалтингової фірми «Кепт», за три роки повномасштабної війни в Україні з Росії пішли шістдесят два відсотки компаній із так званих недружніх країн. До вибірки аналітиків потрапили понад триста зарубіжних компаній, які в Росії мали значні активи і виручку не менше одного мільярда рублів. У процесі продажу бізнесу перебувають ще шість компаній.
Путін, обіцяючи бізнесу вигідні умови для повернення в Р Ф, водночас наголошує, компаніям, які пішли після початку повномасштабного вторгнення і продали дочірні підприємства за низькою ціною, доведеться заплатити за активи повну ринкову ціну. Окрім корупційних ризиків, відсутності правосуддя, тепер робити бізнес в Росії стає невигідним, зазначають експерти видання Bloomberg.
Співвідношення ризик-винагорода дещо змінилися в порівнянні з астрономічними прибутками, на які можна було сподіватися в дев'яностих і двохтисячних роках, зазначив Чарльз Геккер, автор «Нульової суми». Це книга про те, як міжнародний бізнес прийшов у пострадянську Росію. На мою думку, навряд чи будь-яка компанія у Росії може тепер очікувати на горщик золота, який дістався їм у попередні десятиліття.
Більшість іноземних компаній не розглядатимуть можливість повернення до Р Ф щонайменше до досягнення постійної угоди про припинення вогню в Україні, зазначає Блумберг. Водночас європейські санкції, які є більш чутливими для країни-агресорки, аніж американські, залишатимуться не лише до початку припинення вогню, а до завершення всього мирного процесу, наголошують європейські дипломати. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.